Доброго здоров'я, управління патрульної поліції міста Києва. Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційне на транспорт.
Відносно вас буде винесена постанова за порушення правил дорожнього руху. 10 днів вас буде на оскарження і 15 днів на сплату. Це почнемо з цього. По-друге, ви знаєте, що ви в розшуку?
Дивіться, треба приїхати з нами в ТЦК для надання пояснення.
Подзвоню, хоча б скажу, що
Да, позвоніть, скажіть, що з'їздите.
Звісно, подзвоніть, скажіть.
Документи взяли з собою? Пішли. Ну, зараз пояснення напишете, скажете, завтра приїду, і ми назад сюди ж вернемося.
Та що, та успокойся.
Выходи.
Та й хлоп. Лена, Лена, так успокойся.
Выходи, я сейчас буду вызывать. Мне 60 лет, у нас ребенку 8 лет. Ты что, с ума сошли?
Лена, успокойся.
Выходи, я сказала!
Закривайте двері.
Выходи, я сказала! Я сейчас телевидение вызову.
А ну.
Люди, ми люди.
Як же ви його вивозите?
Як до вас звертатися?
За що ви його вивозите?
Як до вас звертатися можна? Як до вас?
За що?
Назад привезуть, що ви кричите?
За що? Коли ви його назад привезете? Куди ви його повезли?
В ТЦК його екіпаж повіз для з'ясування обставин. Чи проходив він там вчасно щось? По повістки, мабуть, він не з'явився. Встаньте, будь ласка.
Нет.
Якщо хочете присісти, можете до нас в автомобіль присісти.
Нет.
Давайте присядете хоч в автомобіль до нас.
Нет. Я презираю ваши машины.
Привстаньте, будь ласка. Олена. Пані Олена, привстаньте, будь ласка. Чуєте мене? Я вас прошу, пані Олена.
Маша, они Диму забрали, Маша. Маша, сделай пост.
Скажіть, будь ласка, вам швидка потрібна?
Не трогайте меня.
Я вас не чіпаю, пані Олена.
Не трогайте.
Вам швидка потрібна? Вам швидка потрібна, пані Олена?
Дима! Нет, я хочу сдохнуть. Что? Что? Моего мужа забрала ТЦК. Привет, сохранится и вашим постам. Вы все убили мою семью. Чайка жить не будет. Все, всем большой век. Все, все. Вы убили меня, все, все. Я не буду без Димки жить. Все. Давай, Катя, делай пиар. Ты себе заработаешь. Давай.
Давайте в автомобіль присядете. Ну,
Не ваш автомобиль.
хоча б просто встаньте.
Я не сяду в автомобиль.
Вещи ось ваші, цвіточки, все. Не переживайте.